Ну, от. І ради цікавості просто розібратися з цією Аліною, і я почав трохи гуглити. Зараз же ж у нас нічого не скриєш, зараз все можна знайти в соцсетях, в інтернеті повну інформацію, і в наступній серії я вам розповім. Так, на балагани заказав я плівочку і теж чуть не попався. Добре, що я хотів сразу оплатити її, а потім забрати на новій почті. Ну, а потім передумав і думаю, ні, спочатку я подивлюся на ту плівку. Що, друзі, всім доброго дня. Приїхали ми на діляночку подивитися, як виорали. В цьому відео, як по названню ви вже поняли, трохи я почав розбиратися, там вже ж пішов хайп за цю Аліну. Е, я трохи почав розбиратися і, ну, от іменно чисто про Аліну поговоримо в наступній серії. І оце, ну, а в цій серії я вам розповім, що таке IN-VITR. От вони там IN-VITR, супер еліта продають касетку. От в цьому відео я вам трошки так свого мнення і того, що я вичитав за IN-VITR, я вам розповім. Е, а так, зараз давайте обз- зробимо обзор, покажемо вам нашу діляночку виорали. Оце ось одна діляночка. Тут вона не оброблялася десь, ну, півтора, а, два сезони не оброблялась. Тут вона все чітко. Ось ця, іменно цей кусочок. А цей три роки. Ну тут а трошки є брил, ну тут ми вже так трусити не будемо пирій, тут його в основному нема. Тут просто по весні фрезою і засію гірчицею. Е, от ґрунт тут, тут бачите, зовсім другий ґрунт. Бачите, він такий глинистий трохи. Ну він такий розсипчастий, типа, ну ні, зминається. Такий він, типа, глина з піском. Тут совсем, ну, тут зовсім іначе ґрунт. Там-то у нас такий він більш чорнозему, чорнозем з пісочком, з домішками глини, такий він. А тут більш глинистий. Ну так, а тут, тут це вже можна садити, робити бугри. Ми, ну, ми все-таки не будемо це робити, бо, ну, как би, ну, не встигнемо ми все зробити. Треба спочатку там розібратися, на той діляночці. А тут я хочу засіяти гірчицею і вже літом будемо садити е, тут полуничку. Ну і зараз подивимося, що там у нас та полуничка, і розповім вам за IN-VITR це, що я вичитав. А в наступному відео я там уже і скріншоти поробив іменно е, інформацію, ту, що я понаходив в інтернеті. І за сорт Аліна цей поговоримо. Я теж почав розбиратися. Ну, от дуже мені інтересно. Я не спорю, да, у них ягода гарна. Ну, що це воно таке взагалі, і від чого воно пішла ця Аліна. І все вам розповім, а ви там вже будете робити висновки свої. Так що це така у нас діляночка, ще раз повторюся. Ну, тут соток десять, мабуть. І отам воно далі. Е, будемо старатися. Ну, зараз, пошліть, я вам покажу. Идемте. <coughs> Поки що у нас є в планах там, а там буде видно, ні, то так як нам до гектара, наприклад, або до двох, ну, сразу великі кошти треба влажувати, я вирішив робити так, за, щоб до гектара дойти з цими коштами, там, щоб сразу великих коштів не вкладати, за два-за три роки. Хочу ще поговорити. Уже не йшов я хазяїв <coughs> у цій діляночці. Ось ця зароща діляночка, вона аж там, як видно вам, до поля. Теж тут двадцять соток. І тут у нас буде десь соток десять, двадцять, тридцять, і там, ну, плюс-мінус оці дві діляночки, якщо за цю домовимося, і там у нас вже буде десь пів гектара. Є ось ще, дивіться, яка діляночка. Ну, за неї поки що я не буду <laughs> вмішуватися. Тут вона, в принципі, е, теж її можу дати. Ну, цей хлопець, що мені орає, у нього він держить корову, він тут косить. То я поки не буду вмішуватися на цю діляночку. Хай собі людина косить, а там далі буде видно. Ну, а так ось, о, оператор хай перейде, подивись. Ось це наша діляночка, що ми плануємо літом це все аж, аж туди воно до дерев. Оце літом плануємо тут все засадити полуницею. Ну і що, переміщаємося на ту ділянку. Ну що, друзі, і тут ми вже ось, дивіться. Тут оце, де ми цей пирій трусили, вже нам виорали, вже тут все готово під бугри. Е, тут я буду ставити балаба-, балагани. Так що, е, із-за цього, що сюди прийде мені фріго з Італії, тут будемо ставити сто процентів балагани. Тут уже все чистенько, дивіться, скільки прийшло. Ой, кажу, прийшло, заговорився. Скільки витрусили пирія, це тут куча. І там воно під сіткою, це теж там, <laughs> вам може буде не видно, бо там теж все пирій. Ну ще ота діляночка осталась нам витрусити. Ну це вже будемо після зими. <coughs> Ця полуничка тут все нормально. Ну, не знаю, Азія вроді би жила, жива, то есть. Брілка Амі тут. Все, ну, тут все без змін. Поки що вроді би все нормально. Так, і тепер давайте я вам, то есть, е, що таке IN-VITR? IN-VITR це у нас там є лабораторія на Західній Україні, вроді би вона. Я вам потім скріншоти поставляю. Займається клонуванням. В основному вони називають, вони почали займатися вроді би з лохини, а потім перейшли вже на, там, і у них є, ну, і малина, і полуниця, Е, то есть, дивіться, я за- замовив фріго, да? Це мені приходить з Італії чистий посадковий матеріал, без болячок, без нічого. Тобто вони їх там від кліща, від різної болезні, від плямістості, ну, тобто болезні полуниці, наприклад, вони там ніякі препарати не приміняють. Воно приходить именно чисто така, ну, от здорова рослина. За счет цього, що вони проводять гумацію землі. Там у них свої технології. А IN-VITRO, це то есть е, на клітинному уровні, наприклад, є Азія, з неї беруть клітинку, ну, клітину в лабораторії, в баночку її, і в баночці розмножують. Там в баночці, то есть, е, до, вроде бы, щось там до п'ятисот штук, там, ну, то есть в баночці в одній з одної клітини можна багато вивести. Називається клонування. Це я так вичитав. І оце ж ця лабораторія займається клонуванням. І, то есть взяли Азію, да? Один там саженець, відклонували його, в баночку заселили ці клітини, воно там росте в чистому середовищі. Тобто, IN-VITRO це те ж, са- те ж саме фріго, е, чистий посадковий матеріал. Виростає без болезней, без нічого, тільки на клітинному уровні. Тобто фріго вирощують з вусів, тобто так як ми, наприклад, з розсади. А IN-VITRO це вирощено на клітинному уровні ягода. Вот в чому різниця. Тобто це то есть, е, те ж саме, ви, те ж саме, то есть фріго. Просто що різними способами виростили в лабораторії. Ну і по поводу Аліни я вже розповім там вам в наступній серії, як це що вообще ця Аліна, откуда що вона взялася, і чи існує насправді цей сорт. Тобто я там почитав, поробив скріншоти, це не то, що я там моя видумка, а я понаходив інформацію, і за цю неділю я ще понаходжу інформацію по поводу цієї Аліни, щось трохи полістаю, і вам просто повставляю скріншоти, а ви собі почитаєте і для себе зробите висновки. Тобто я не говорю, що це там у них погані саженці або погана ягода, у них гарні саженці, у них, я бачу, багато ягоди збирають. Просто що треба розібратися. І я трохи, ну, мені просто стало інтересно. Ну, от, і ради цікавості просто розібра- розібратися з цією Аліною, і я почав трохи гуглити. Зараз же ж у нас нічого не скриєш. Зараз все можна знайти в соцсетях, е, в інтернеті повну інформації. І в наступній серії я вам розповім, так як роботи не можемо показувати, то я буду щось таке, якісь відео знімати і, ну, щось розбиратися в цьому. Не то, що я там їх хочу, так як за ту серію, за там хлопця, що мене в Тіктокі блоканув, я теж не говорю, що там він щось людей дурить. Хоча в коментарях написали, що да, попадали. На балагани заказав я плівочку.
І теж чуть не попався. Добре, що я хотів сразу оплатити її, а потім забрати на новій почті. Ну, а потім передумав і думаю, ні, спочатку я подивлюся на ту плівку. І перейшов я забирати ту плівку сто мікрон, шестиметрову. Я не буду говорити, де я заказував. З Харкова я заказував. По-перше, мені сразу не сподобалось, що я е, забрав плівку, плівку, розпакував. На ній просто написано, е, як на ній було, поліетиленова плівка. Все. Ні характеристик, нічого. Потім я починаю розкривати, і то есть оця плівка сорок мікрон, вона гарна. А то сто мікрон, і я її просто беру так пальцем, обратно тако розтягую, як мусорний мішок. А потім ще далі розпаковую, на ній дивлюся прямо так от на пленки, прямо таких туч, е, куча ск- е, кра, ну, кра, таких точечок, як вам об'яснити, скраплені такі пленочки, точечки, вся в точечках. Це, то есть, ну, це вже некачественний матеріал. З якихось відходів лили, чи я не знаю що. Коротше, я її не забрав. Зараз не знаю, буду, може, Планета Пластик замовляти. А так я навіть не знаю. Ще, ну, може, посоветуйте в коментарях, де може якусь таку не сильно дорогу плівку, ну, качественну взяти. Так що це таке у нас відео. Вийшло невеличке інформаційне, показове. Показали, що у нас произошло за цю неділю. Ну а так, підписуємося на канал, ставимо лайк або дизлайк, коментуємо. Всім пока.